У цій фінансовій установі й так гарантують швидкий кредит, але цей молодий чоловік хотів отримати все й негайно. Замість паспорта він узяв пістолет і націлив його на менеджера, а на вулицю вийшов уже багатим. Зловмисник легко б розчинився у натовпі, якби не поліцейські, що проходили повз.
Підійшовши до даного громадянина, співробітники поліції попросили його зупинитись, на що останній почав тікати. Даного громадянина було затримано.
У пакеті 11 тисяч гривень, а затриманому всього 21. На легкі заробітки до столиці молодик приїхав із Черкащини.
Достал, пригрозил, отдали деньги. Вышел.
Він спокійно розповідає про скоєний злочин, бо робить це вже не вперше. У свій юний вік хлопець має неабиякий кримінальний талант.
У цього чоловіка було вилучено газовий револьвер, який він використовував при скоєнні розбійного нападу. До речі, за прикметами, за іншими ознаками він схожий на чоловіка, який 9 разів скоїв аналогічні розбійні напади.
Легкі заробітки тепер можуть обернутися для молодого хлопця 12 роками в'язниці. Напади на кредитні установи такого типу, принаймні у столиці, відбуваються ледь не щотижня. У всіх випадках зловмисники діють однаково. Чекають, доки поруч буде якнайменше людей, забігають всередину і, погрожуючи зброєю, вимагають від працівника віддати гроші. Проте вже наступного дня після збройних нападів кредитні установи працюють, як ні в чому не бувало. А замість кремезних охоронців на вході клієнтів і журналістів зустрічають ось такі тендітні дівчата.
Нельзя нас снимать. Выйдите, пожалуйста.